Вітаю вас! Один з моїх спонсорів, розумна людина, він займається торгівлею, бізнесмен, як ви розумієте, та, маленькі, або такі невеликі. І написав мені про те, що в Україні, ну він спостерігає, він ж торгує, велика частка купівлі-продажу відбувається по чорному. Тобто тіньова економіка. Підняв таке питання, а вони розуміють, що вони фактично обкрадають державу, тому що якщо торгують по чорному, відповідно податки ніхто не сплачує. Є така ситуація. І ще таке цікаве питання, ну а як же ми будемо вступати в євроспільноту? Всі ж добре розуміють, що з тіньовою економікою нас в євроспільноту не приймуть. Ну просто не приймуть. Ну от все ми зробили, всі закони прийняли, всі там паради провели, все. Але ж ви розумієте, ну в будь-якому випадку буде економічний аудит. І ці хлопці говорять, ви що? Ну, куди? Тому що якщо прийняти Україну з такою тіньовою економікою, економіка євроспільноти так от, хопа, і розвалиться. Це дійсно, це нереально. Тому що, да, в євроспільноті є тіньова економіка, ну, по-перше, і менше, і вона іншого характеру. У нас вона, ну, скажімо, така специфічна. І от виникає запитання, чому вона існує, як вона існує і що ж буде далі? Давайте поговоримо. Це відео буде для членів клуба економічної мудрості. Ну, по-перше, я вважаю, що це дійсно таке важливе питання, яке можна говорити тільки серед своїх. Тим паче, я розповім багато такого, що публічно не розповідається. Давайте так. І тому дійсно пропоную для членів клуба відео про нашу тіньову економіку. І що буде далі? Я знаю, що буде влада робити з тіньовою економікою, що вона запланувала. Не дивитись. А для того, щоб це відео ви могли подивитись, є кнопочка спонсорство і є член клуба економічної мудрості. Так що станете членом клубу і поспілкуємося. А поки що вітаю всіх членів клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.